Привіт всім, друзі! Повня та її потужні енергії. Сьогодні я не буду про це розповідати, я просто хочу запросити всіх бажаючих на свою онлайн-практику «Маніфестація бажань», яку я буду проводити саме на повний місяць. А ми знаємо, що з давніх давен на повний місяць виходили відьми і проводили свої ритуали та заговори. Сьогодні ми не боїмось цього, тому що це не є секретом, що жінки – це відьми, відаючі, особливо у нас в Україні. Тому для кого буде корисна ця онлайн-практика «Маніфестація бажань»? Для тих, хто, можливо, зараз в пошуку якоїсь зайнятості, можливо, для тих, хто зараз відчуває емоційне вигорання, такий, знаєте, ступор. Ця практика також буде корисна для тих, хто вже прописує цілі, хто знає,